Великоключівські учні мають можливість не тільки чути про події Другої світової війни, а й бачити їх. У школі діє куточок слави. У музеї зібрані матеріали подій Другої світової війни. Бачила все Галина Досин.
Куточок слави розташували у кабінеті предмету «Захист вітчизни». Над створенням маленького музею працював вчитель Богдан Гнатюк близько року. Разом з дітьми вели пошукову роботу, збирали матеріали, які мають відношення до подій Другої світової війни.
Це орденські книжки, книжки солдатські, це також така реліквія, бо вони майже не збереглися, а також окремі ордени, фотографії. Ми планували взагалі такий куточок у нашому шкільному музеї, а потім вже у музеї зібралося досить експонатів, що вирішили цей куточок, він пов'язаний якраз із кабінетом захисту вітчизни, і зробити саме тут, тут діти бачать його.
Колекція має подвійну цінність, каже директор. Це історична пам'ятка для села та наочний матеріал для учнів. Школярі мають можливість побачити і навіть потримати в руках предмети, які вже стали історією.
Ці ордена мають для нас, молодих, велике значення, так як ми живемо у нашому селі, у Великому Ключеві. Вони нам навіть на уроках, як нам щось поцікавитися потрібно, дуже допомагають. Ми і навіть саме потримати такі ордени в руках, це, ну, якщо побачити, що орден шістдесят п'ять років, це велике значення для нас має, тому що люди, які з нашого села, які воювали для нас, для нас, зараз це дуже важливо, так як це є наше майбутнє.
Музейні предмети належать тільки мешканцям Великого Ключева. Найцінніші експонати в колекції – це орден Вітчизняної війни та орден слави Івана Васильовича Бойчука. На досягненому пошуківці не зупиняються. Пропонують односельцям не тримати такі речі вдома. Вони мають стати надбанням Великого Ключева. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події Ен Те Ка.